Я решила. У мене п'ять братів і чотири сестри. А зі мною п'ять братів і п'ять сестер. І мені треба вчитись за ними доглядати. Я хочу заказати ляльку Реборн. Я, короче, сьогодні до мами говорю, я справлюсь, мама справлюсь, а так я даже і памперс передіти не можу дитині, і хочу заказати Реборн. Ви думаєте, це погана думка? Я думаю, це думка класна. І також ж буде розпаковка. Там, короче, я пару варіантів подивилась, но вам, конечно же, не покажу. Сначала покажу вам все, що є. Сначала покажу вам потом ляльку, потом документики. Потом коли ляльку згадаю. Я це решила навсегда. Я думаю брати дівчинку. Мама думає брати хлопчика. Братики думають брати хлопчика. Дівчатка теж хочуть брати хлопчика. Дід хоче, щоб я брала дівчинку. Баба хоче, щоб я теж брала дівчинку. І друзі хочуть, щоб я брала дівчинку. Ну всім пока.